Такий офер. Дистанційна робота. Ефективність РФ. Ну, хочеться працювати. Дизайнер сайтів, брендів, логотипів. Як завжди, просто лайновий якийсь трешняк. Блін, дуже багато емоцій. Проект фріланс бірж. Ну, це дуже цікаво. Ні. Так, ну що, друзі, привіт! Це новий випуск Digital Digest, де ми будемо дивитися різні новини з світу IT, особливо дизайну, так, те, що стосується вакансій, якихось трошки новини з болот, все по класиці. І хочу нагадати, що дуже-дуже дякую кожному, хто закидає, ділиться такими речами в нашій спільноті в інтерфейснику, так, мені в Instagram, тому що без цього не можна будувати такі випуски, не можна робити огляд, дивитися на те, який треш відбувається, не можна цього треша позбавлятися. Коротше, сьогодні буде цікаво, тож поїхали. UX/UI дизайнер до $300 або вакансії з солодкими відгуками. Що ж там такого цікавого, давайте подивимося. Але те, що дизайнер може бути за 300 баксів, вже виглядає дуже цікаво. Але це в нас дизайн-інтерн, якого шукає Слава Тарасов, це production director. Дуже цікаво, що саме він виконує. Але, по-перше, вся вакансія англійською, ну, це стандартна історія на українському ринку, шукати людину з англійською мовою, знанням англійської мови за те, щоб вона отримувала собі копійки. Да? Ми вже це проходили і проходимо кожен раз. Це дуже цікаво. Ні. Шукають людину з амбіціями, так, кар'єрними амбіціями та дизайн освітою. До речі, за $300 я вважаю, що людина повинна мати дизайн освіту, да, для того, щоб отримати такий офер, таку можливість. Потрібно знати англійську, повністю вообще свободно спілкуватися. Хорошо. Так, ну, доступність, так, щоб можна було працювати. Вони вказують про те, що в них PST Time Zone. Що ще? Це те, що, ну, щоб ти вмів копатися глибше, так, і навчатися, тому що, ну, це ж позиція інтерна. А що ти отримуєш? Реальний досвід, зростання, шанс швидкого старту своєї кар'єри. Ну, в принципі, дуже багато плюшок. Я думаю, що можна йти на таку вакансію. Якщо хочеться податися, то, будь ласка, відправляйте своє портфоліо. Одного вистачить. Однієї роботи, я сподіваюся, на одного портфоліо. Так, у нас це Digital Full Service партнер для Digital рішень. Дуже інформативно. Ми створюємо інноваційні інтерфейси для enterprise. Ми дуже, дуже глибоко думаємо про життя та покращення життя для людей. Коротше, що тут читати? Я навіть не знаю, навіщо в це дуже сильно поглибшуватися. Що ми робимо? SaaS-системи, маркетплейси, вебсайти. Наш клієнт розташований US, US-based. Mid-size business. Це прям повинно привертати одразу увагу, тому що, ну, хочеться працювати. Коли таке бачиш, прям одразу є бажання. Так.
UK-based company працює з US-based mid-size бізнесом. <laughs> Просто на всяк випадок, щоб не забувати, що відбувається. В команді працює 60 професіоналів. Коротше, це повний трешняк. Єдине, що мене вражає, це те, що там наче 200 людей, да, 211 аплікантів, так, які подалися на цю вакансію. Я розумію, що 95% людей просто закидають хоч щось, щоб хоча б щось знайти, але, будь ласочка, не забувайте цінувати себе. Я буду кожен раз обозрівати такі вакансії, дивитися, знаходити їх, ви будете їх закидати, тому що таке не повинно існувати. Так, навіть якщо ти йдеш там на дизайн інтерна, ну повинні бути якісь можливості. Так, ти можеш йти на дизайн інтерна в Google, там кудись в круті великі продуктові компанії, отримувати цікавий досвід, а не просто в галеру, в якийсь сервісний бізнес, де тебе за копійки будуть тримати. Якось так. А, в них ще є відгуки. Зачекайте, можна подивитися відгуки, що керівництво ігнорує принципово та ігнорують будь-які питання з будь-якої теми. Просто читають та не відповідають. Це виглядає дико. Керівники щось на кшталт недоступних простим смертним небожителів. Запитати у когось щось чи попросити допомоги – тут не варіант. Контролю над вашою роботою та рекомендації щодо її покращення – нуль. Працюєте на самоті над проектом плюс Project Manager. Проекти з фріланс-бірж. Бля. Проекти з фріланс-бірж. Ну це За відчуттям ви працюєте скоріш на фріланс-біржу безпосередньо, ніж на компанію. А за фактом на фріланс-біржу через посередників. Sick leave можна брати лише якщо є лікарняне від лікаря. З плюсів графік роботи гнучкий, кожну відпрацьовану годину не підраховують, таймерів тощо не ставлять, у вихідні працювати не змушують. Ну, не знаю, дивіться за своїм бажанням. Використовуй свій мозок для дизайну та UX, а не фреймворки. Це про що? Це я хотів додати роботу студента на великому курсі UX із нуля, яка мені дуже сильно сподобалася. Так, це один з етапів, на якому ми зараз знаходимося, і Денис будує майбутню архітектуру свого мобільного додатку. А в нього тут було дуже багато процесів, можна побачити, що там в нього цього UX, якихось думок, роздумів, скріншотів, різних карт побудовано просто купу. Він дуже багато зусиль своїх витратив та енергії на це. Але, що цікаво, це останній етап, де він просто вирішив ігнорувати якісь фреймворки та те, що нагадане існує. Да? Ми просто розібралися, що потрібно зрозуміти, які будуть фічі, розставити пріоритети, і Денис це і зробив. Так? Він це розбив на 4 різних ордери. Перше, це найголовніше, яка буде фіча, її якісь інсайти, так, він їх також розписав. Потім він вказав, які будуть головні задачі, окрім цієї головної фічі, також розписав інсайти, розписав кожну з них. Потім вказав, які будуть там другорядні, і ще які там додаткові можуть бути типу речі. І цей пріоритет тепер йому допоможе побудувати правильну, круту архітектуру для того, щоб пізніше почати створювати вже варфрейми та будувати мобільний додаток. Яка мораль? Думайте, будь ласочка, головою кожен раз, коли ви будь-що створюєте, зрозумійте, що всіх цих речей і правил щодо виконання чи створення дизайну, їх існує мільярд. І єдине, що потрібно розуміти, найголовніше, це те, що логіка, так, твій мозок, те, як він поєднує речі та створює структури, це критична штука. І тільки вона тобі може допомогти щось круте створювати. Ось якось так. Тому що всі паттерни Вже вигадані. Користуйтеся своєю головою. Дизайнер сайтів, брендів, логотипів, мобільних додатків за 6 тисяч гривень. Я вважаю, що це найкраща пропозиція, яка тільки зараз може бути на ринку. 6-8 тисяч гривень. Skyden, інтернет-маркетинг, дистанційна робота. <laughs> Шукаємо UX дизайнера на віддалену роботу. Вимоги: портфоліо, мінімум рік досвіду комерційної розробки. Просто. Блін, дуже багато емоцій. Figma, Adobe Photoshop, Illustrator, InDesign. Розуміння принципів юзабіліті та UX методології. Розуміння принципів графічного дизайну, типографіки, кольору. Досвід створення responsive адаптивного та адаптивного дизайну. Аналітичне та креативне мислення, розуміння можливостей та обмежень HTML, CSS та JavaScript. Ось бачите, в чому фішка ось таких речей, типу, да, вакансій. Ось хтось там навіть в спільноті, в інтерфейснику іноді питає, а що потрібно знати, а скільки я повинен коштувати, а які повинні бути в мене навички. Ось тебе можуть бути навички юзабіліті, UX-методології, розробки там принципів графічного дизайну, ти можеш повивчати всі книжки по тому, як робити responsive. І потім аплайтися на такі позиції, тому що по-іншому мозок в тебе працювати не може. І не вміє. І потрібно вчитися по-іншому, да, до цього підходити. Коротше, вакансія повний треш, обов'язки: розробка дизайну логотипів, брендбуків, гайдлайнів, дизайну брошур, лістовок, банерів, плакатів, дизайну креативів для соцмереж, розробка дизайну вебсайтів, landing page, корпоративний сайт, інтернет-магазин, обробка і корекція фото, <laughs> стилізація та його стилізація. Ну це повний це просто жах. Обов'язково надсилайте посилання до портфоліо, без цього заявку розглядати не будемо. Виглядає, наче якийсь школяр накопичив собі гроші із того, що давали родичі, так, і тепер можна на місяць створити собі якусь агенцію. Я не знаю, це повний треш. На болотах з'явиться сайт «Ефективність РФ». Эффективность РФ – это платформа цифровых решений, созданная в рамках национального проекта «Производительность труда». Мені подобається, як вони, бляха, там назви, типу, продумують, да, вигадують для таких речей. Я думаю, що можна здогадатися, що це студія Артемія Лебедєва, да, цим займалася, тому що такі пі***ваті назви це саме десь звідти постійно з'являється. В студии задизайнили сайт, который рассказывает о платформе и объясняет тонкости процесса цифровизации. Цифровізація РФ. Дуже цікаво. Ой-ой-ой, який серйозний градієнт. Одразу я бачу те, що Артемій Лебедєв, так, його студія використовує сучасний підхід до створення сайтів. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой, які тут анімації серйозні. Тут іконки та картинки. Главная страница знакомит посетителей со всеми возможностями платформы. Мені дуже цікаво, чи робили вони юзер-персони. Карточки описывают каждый продукт в отдельности и иллюстрируют процесс цифровизации в целом. Вау! Це пушка. Разделение по отраслям.
Коротше, як завжди, просто лайновий якийсь трешняк. Я не знаю, хто може взагалі полюбляти чи полюбляв Артемія Лебедєва навіть до неприємних ще моментів, да, коли він там на Донеччину їздив. Це просто повний піздець. Типу, кожен дизайн, який виходить в студії, він називається дуже стрьомною СССРською назвою, яка ще досі сидить в серцях та ніколи не вийде взагалі з болотнявого такого населення. Рівень дизайну, ну ви самі бачите, да, ось ці лендінги, типу, ну подивіться на цей сайт. Типу, вони задизайнили сайт, да? І ось за таким рішенням потрібно було йти в топову просто студію Артемія Лебедєва, яка є на Росії, тому що інших там нема. Вау, вони придумали, як можна розташувати іконки та текст. Я вважаю, що це щось інноваційне, реально. Це цифровізація Російської Федерації. Є лише два типи дизайнерів. Якщо подивитися на цю картинку, да, можна побачити, що це ті, хто робить назви, так, для контейнерів, та ті, хто не робить. Ось, будь ласка, коментар залиши свій. Ти називаєш ці шари в Figma, чи ти залишаєш їх ось такими? Тому що мені здається, що називати шари зараз взагалі немає ніякої потреби, типу, навіщо? Тому що єдину систему та назву, яку ти будуєш, потрібно мати для себе в UIKit чи в дизайн-системі. А все те, що може просто додатково існувати, ну, можна поїхати головою, якщо так запарюватися та називати кожну групу, розуміти, яку і назву потрібно придумати, якщо це не якийсь базовий вебсайт. Коротше, до якої групи відносишся ти? Ілон Маск показав нову анімацію логотипу Twitter. Вау! Тут ще з звуком повинно бути. Ну, це якийсь рофл, тому що Ілон Маск постійно прикалується та закидає ось такі типу речі в свої твіти, тому що в нього є дуже велике охоплення. З останніх епізодів ми знаємо та розуміємо, що Ілон Маск – це недальновідна людина, так, яка підтримує Російську Федерацію, але ну, те, що він створює, так, як маркетинг, можна трошки брати за приклад іноді. І, звичайно, що це просто ржака. Типу, такий логотип ніхто не поставить, це створено, я не знаю, в якомусь пейнті. Типу, це виглядає жахливо. Розробники забирають роботу дизайнерів та граються із кнопками. Я тут не знаю, це стрьомно. Це вже час для того, щоб щось змінювати. Можемо побачити, що ось людина каже, да, що є проблема. Людина не розуміє, коли вона натискає на кнопку, та те, що відповідь, так, інтерфейсу може бути дуже повільною, і для того він створив рішення. Тут навіть розписав його, що потрібно поставити set aria disabled true на кнопку, так, для того, щоб ось З'являвся ось такий типу прогрес-бар, який завантажується. І звичайно, що з точки зору UX це дуже дивне рішення, тому що інтерфейс не обмежується тільки на одній кнопці, яка існує там десь на екрані. Да? Що в нас інтерфейс — це все, що ти бачиш перед собою. Це може бути і додаткова типу інфа, це може бути стан просто форми, яку ти заповнюєш, тому що коли ти натискаєш кнопку, може просто якийсь preloader вилазити, тому що на кнопці все не закінчується. Так, можна показувати ці стани, типу, іншими речами, але додавати, типу, стрибання кнопки, я не думаю, що це дуже гарна ідея. І також можеш, будь ласочка, написати, що ти думаєш щодо цього, чи нормально таке рішення було, чи ні. Найкрутіший додаток в Google Play – це клавіатура iOS. Я дуже вибачаюся наперед. Я бачив, що ви останній раз писали мені щодо ноутбуків, так, коли я розповідав про Windows та macOS. Але тепер можна подивитися, що клавіатура iOS для Android в Google Play має мільйон завантажень. <laughs> І оцінку 3,2. Це, напевно, заходять ті, хто не завантажує, та виставляє, щоб цей додаток, типу, кудись там не просувався. Ну, це ж реально прикол. Ну, спробуйте знайти мені в Apple Store клавіатуру Android, да? Чи якесь там вподобання типу Android. Тому що Android, він постійно намагається, типу, гнатися за тим, щоб співпадати чи бути як iPhone. На жаль, ну, це ж правда. Легко зміни обличчя свого хлопця, чи що таке майбутнє, так? Можна подивитися також на дуже цікавий концепт, де дівчина стоїть поруч зі своїм хлопцем та обирає його зовнішній вигляд, може змінити його... <laughs> Змінити просто його обличчя. Це те, що на нас чекає дуже скоро, да, в якомусь майбутньому. Особливо з тим, як рухається та розвиваються ці типу приколи з окулярами, да, з якимись речами, де ти будуєш собі віртуальний світ та можеш в ньому існувати, з тим, як розвивається мета, так, як вони дійшли типу від одного рівня до іншого, коли всі ржумбали, що Цукерберг створив якихось аватарів, да, які такі типу 2D-шні та дуже типу ржачні, то зараз ці аватари виглядають як реальні люди. Технології дуже сильно розвиваються. Я думаю, що таке дуже може бути, так, прям не складно буде таке зробити. Повністю новий концепт UX в iOS, або навіщо робити це як в Android. Можна подивитися, що люди дуже часто пропонують якісь свої рішення, так, якісь свої концепти з тим, як може працювати iPhone, вони намагаються змінити UX, загальні типу паттерни трошки. І, звичайно, що це виглядає трешово. Ну, типу, хто буде користуватися, в тебе там три кола, вони просто їздять, і це виглядає як додатки, да, і тобі потрібно якийсь свій там знайти та на нього натиснути. Звичайно, що це просто робиться для того, щоб був якийсь хайп, щоб можна було це обговорити, і щоб я цю новину взяв для себе та сказав, що ось бачите, що єдине, як граються користувачі Android, це вони можуть погратися з iPhone та запропонувати якесь своє андроїдівське рішення в iPhone. Але нам показує світ, що виходить по-іншому, що тільки в Android Play, так, Google Play можна знайти iOS клавіатуру. Я от Ще раз вибачаюся. <laughs> Це було жорстко. Так, ну що, користуюся нагодою, хочу сказати, що, по-перше, дякую, що дивитесь. Залишайте ще коментарі, закидайте свої новини, особливо коли ви бачите щось із вакансіями, із такими, типу, дуже дивними речами, з тим, що відбувається в світі, в інтерфейсник, або пишіть мені напряму в Інстаграм. Це мені дуже сильно допомагає це створювати. І користуюся нагодою, ще раз хочу сказати, що в мене 2 безкоштовних курси з UX дизайну в боті, які вже пройшли наче майже 4000 людей. І якщо тобі цікаво розвиватися в інтерфейсах, то ти можеш дивитися туди і, звичайно, що задавати додаткові питання в нашій спільноті, там постійно тебе підтримують. Нас вже майже 1400. Це дуже багато і це дуже круто. Кожному дякую, кожного обіймаю і ще побачимось.